Стій, серце, стій, не бийся так шалено. Вгамуйся, думко, не літай так буйно, не бий крильми в порожньому просторі. Ти, музо винозора, не сліпи мене вогнем твоїх очей безсмертних. Дай руку, притули мене до свого лона. Тобі я віддала усе, що мала. Подай мені великою пораду. Дивись, навколо нас великі перелоги, і дикі пущі, і високі кручі, і темні тихі води. Подивись, шляхів нема, а тільки де-не-де поплутані стежинки йдуть на безвість. Он люди, мало їх, орють ті перелоги. Он з пущі ледве чутно стук сокири. З високих круч луна орлиний клекіт. Лиш тихі води все стоять мовчасно. І тільки часом камінь з круч зірветься, впаде й кане в темних тихих водах, розійдеться і зникне круг тремтячий. Скажи мені, порадниця надземна, куди мені податись у просторі? Чи маю я здійняти срібло, злото своєї ліри і скувати рало? А струнами всі крила обірвати, щоб тінь не падала на вузьку борозну? Зайняти постать поряд з тими людьми, орати переліг і сіяти, а потім, а потім ждати жнив, та не для себе? Чи, може, кинутись туди у пущі і в диких нетрях пробивать дорогу з сокирою в руках і з тонкою пилою, поки якийсь гнилий великий стовбур впаде й задавить серед темних хащів? Чи, може, злинути орлицею високо, геть понад кручі у простор безмежний, вхопити з хмари ясну блискавицю, зірвати з зірки золотий вінець і запалати світлом опівночі? А що, коли те світло миттю згасне, як метеор, і темрява чорніше, страшніше здасться, ніж була раніш?
А що, коли не стане в мене сили, вогонь опалить крила, я впаду, неначе камінь, що зірвався з кручі, туди, у темні води, в глибину, в холодну тишу, і недовго буде тремтіти круг на площині води. Мовчиш ти, горда музо, тільки очі спалахнули, барвисті крила широким помахом здійнялись і сплеснули. О, чарівнице, стій! Візьми мене з собою, линьмо разом.